Всім привіт! Трошки захворіла, але я все одно до вас з новим візеруночком. Ось такий він. Я зробила коротенький пров'яз. Зараз покажу, що знайшла в інтернеті. Пров'яз дуже легенький, зараз поясню як. Взагалі, рапорт у нас кратний 6 плюс 2 крайні. Тут я набрала 26 петель, це 24 плюс 2 крайні. І зараз покажу, як це робиться ця обмотка. Дивіться, тут я пров'язала два рази. Оцю штучку можна робити за висотою ту, яку ви хочете. Я тут трошки, мені здається, не зовсім рівно зробила, але тим не менше, можна рахувати. Так, дивіться, першу знімаємо без пров'язу, пров'язуємо 3. Тепер через наступні 3, як ми робимо обмотку? Пхаємо спицю після 3, бачите, і тут витягуємо таку ниточку. Витягнули її, обмотали. Беремо так, пров'язуємо. Тепер пров'язуємо оцих 3. Раз, два, три. І оцю нитку, що ми перекидаємо назад. От петлю таку. Знову 3 пров'язуємо. Знову аналогічні операції. Чекайте, бо моє волосся тут краса. Секунда. Не люблю, коли волоссячко в в'язку пішло. Так, тепер, боже, все. Знову пхаємо спицю через 3 петлі між третьою і четвертою, витягуємо отак ниточку і пров'язуємо. Так? Пров'язуємо. Тепер пров'язуємо цих 3 петлі. Раз, лицьові, два, три. Ну, як бачимо, тут все лицьові. Нитку волосся не забрала. Ну, що це має бути? Так? І вертаємо оцю петлю пров'язану назад. Тобто обмотуємо 3 петлі. Знову 3 петлі пров'язали. Тепер знову через 3 між третьою і четвертою витягуємо ниточку, пров'язуємо її, пров'язуємо 3 лицьові і назад вертаємо от. Тут саме 3 петлі і 3 петлі у нас, звичайні 3 пров'язані, і крайня виворітна. От дивіться, бачите, отак воно виходить. Тепер назад вертаємо, бачите, як з другого боку виглядає? Звичайна виворітна гладь. Чуть-чуть видно, що обмотано, так? Не так видно, як всі виворітні петлі, тут ніяких маніпуляцій нам не потрібно. Візерунок мега легкий. Я там, по ходу, не дорахувалася на початку. Треба було собі вирішити, який за великий буде візеруночок. Тобто, чи це буде 6 рядів вверх, мається на увазі від обмоту до обмоту. От.
Оцю штуку, так? Я тут рахувала, вроді би тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім ніби. А тут, виходить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, трошечки вроді би не пішло мені. <clears throat> Але, тим не менше, от ми зараз промотуємо і будемо вже в'язати в шахматному порядку. Обмотувати оці три, ну ви зрозуміли, як обмотувати. І потім пров'язувати. І воно, в принципі, виглядає досить цікаво. На такий дотик виглядає, в принципі, таке трошечки рельєфне, особливо тут, де обмоти, і дуже швидко в'яжеться. Тобто, по суті, проблем з в'язанням як таких немає. Зараз пров'яжу декілька рядів і покажу, як я в'яжу оцей спочатку обмот. Так, пров'язала декілька рядів і починаємо робити обмот ось тут, так? Крайню ми знімаємо без пров'язу. Тепер між третьою і четвертою витягуємо нитку, її пров'язуємо. Ось, ось, ось так. Пров'язали, витягнули. Тепер пров'язуємо три лицьові, ці, що обмотані, так? І оцю ниточку, яку ми витягнули, перетягуємо назад, так? Обережно. І тепер три лицьові. Раз, два, три. І знову між третьою і четвертою витягуємо ниточку, пров'язуємо її. Ой, чуть-чуть, не зловила. Зараз, зараз, зараз. Пров'язуємо її. Пров'язуємо три лицьові. І оцю, що ми перекинули, перекидаємо назад. Бачите, знову три лицьові. Ну, дуже легесенько, навіть нема що. Між третьою і четвертою знову перетягуємо ниточку, пров'язуємо її. Три лицьові, три лицьові. І оцей пров'язик перетягуємо назад. Знову три лицьові. Між третьою і четвертою протягуємо ниточку, витягуємо її, ось так, пров'язуємо три лицьові всерединці і вертаємо назад. Раз, все. І крайня може бути лицьова. І ось таким чином, бачите, у нас виходить <clears throat> отакі якби обмоти в шахматному порядку. Єдине, що порахуйте собі, як задалеко ви хочете ці обмоти бачити, щоб воно йшло все однаково, тобто однакова кількість петель в'язати, і щоб вони були досить, ну, в принципі, досить цікаво, дуже легко. Виворітний ряд, все виворітні петлі, особо вчитися нема що, але досить оригінально.
Я б сказала, що світерок може бути пров'язаний просто, наприклад, отакі рукавчики, або, наприклад, отакий перед. Ну, все відносно. Може бути отакий топ, трошки з іншої, тоншої ниточки. Досить цікаво буде дивитися. Якщо вам сподобався пров'яз, обов'язково ставте пальчика вверх, підписуйтесь на канал і не забувайте про дзвіночок. Буду старатися ще шукати вам нові відео і частіше викладати пров'язики. Будемо вчитися в'язати разом. Буде більше відео. Па-па-па-па!